Добрий день, Житомир, база на зв'язку. Що ми, де ми, що ми маємо? Маємо прокат-сервіс. Що ми маємо? Дивіться, газонокосілочки. На що купляти, що можна взяти? Газончик постригти, назад повернути, заплатити маленьку монетку. Погнали далі, покажемо, що є. Мотоблоки. Ось такі штуки є. Реально, як називається, напишіть в коментах. Просто прокат-сервіс. Ну це ба- манна небесна, яка вам дозволяє не попадати на котлету, якщо ви будуєтеся, бо вам просто щось треба. Погнали далі, покажемо, що тут у нас є. Опа, заходимо. Ой, клас. Працює кондиціонер, вам буде тут не жарко. Буде холодно, комфорт, комфортно. Робочі пилісоси. Такі ось штуки, я навіть не знаю, як це називається. Ви мене трохи повиправляєте, я трохи не будівельник, як це називається. О, я знаю, це каток. Можливо, треба колись буде перекатати, конкурента закатати в асфальт, ось у нас є класний каток. Реально все є, перфоратор. Ну, а ще така от маленька ремарка, мов невеличкий спойлер, на що вам брати той перфоратор, щоб прицепити картину на стіну, відвалювати за нього двісті баксів. І щоб він палився на балконі. Прийшли собі, взяли ту же болгарочку тут у ребят, зробили два надрезика. Пам, клас. Прокрафт, фірма, все класно. Все класно, реально недорого, все якісно. Буквально бензопили, газонопили, просто бетономішалки. Ось такі циркулярки, чи як вона називається, я не знаю. Блін, так роб... Е... І це саме головне, це не реклама, це особиста рекомендація. Мені просто треба був перфоратор, я під'їхав до ребят, все, вони дали мені перфоратор, я пробив дві, дві дирки в стіні, повісив картину. І я його не купляв, не захламляв свій балкон. Навіщо це робити? А, come on, роздупляємося, прокат, сервіс, місто Житомир. Вулиця Ватутіна, Ватутіна дев'яносто, Б Р С М заправочка, поворот направо, все, прокат-сервіс, Google є, телефон є, зайшли в Google, місто Житомир, прокат-сервіс. Вова Бос рекомендує, база, жил-был, пользуйтесь, користуйтесь, бачите, який у вас хороший. Я вам не казики, коли рекламую, вони йдуть нахер, от казино йде нахер. А от прокат-сервіс, топчик, без лавешечки, зробив чисто по-людськи рекламу людям, навіть не реклама, а особиста рекомендація. Всім гарних днів, всіх обняв, все буде Україна. Ба-ба.